Всім привіт! Навіть і не знаю, який привід для свята обрати. Херсон наш! Як, звичайно, і був, але зараз зовсім наш. вісімдесят тисяч мертвих окупантів! Чекаємо соточку. І двохсоточку. Ну, взагалі, двохсоточки то... Ну, ви розумієте. Також це наш двадцятий дайджест! У-у-у! Я знов забув купити цей язичок, тому, ну, уявіть собі. До речі, олди тут, ті, хто з нами з найпершого дайджесту. Ох, яке погане там було освітлення. М-м. А тепер чудове і все завдяки Антону. Ви його не бачите, а він там з бутербродом сидить. З двома бутербродами. І двома шанувальницями. Також у нас на каналі сім тисяч підписників! Чекаємо сто. Е, ну, хоча б десять тисяч. Але сім тисяч. Раді всім. Вітаю новеньких, вітаю стареньких. Так, до речі, вік наших підписників досить поважний, тому буду менше матюкатися. Чи більше, я ще не вирішив. Також у понеділок я провів свій перший стрім. Сподіваюсь, що я його провів, бо це буде сьогодні ввечері. Ну, сьогодні від того дня, коли ми знімаємо. Тобто не сьогодні у четвер, а... Коротше, посилання на стрім ось тут. Також два Кирила. Два Кирила. Це потужно. Це міць. Ви вже подивилися? Ну як вам? А як вам наш таємничий відьма... Ну, сива русалонька. Як вам? Посилання ось тут. Якщо не дивилися, дивіться. З вами Кір. З вами погнали до новин. Поки у новинному полі я бачу трейлери фільмів, які немов вийшли з нульових, притомна частина кіноспільноти та просто файні пасіонарії вийшли на протест за Довженко-центр. Сподіваюся, що і наші глядачі-кияни теж там були. І не кияни. Треба всіх зібрати. Вся Україна стоїть за Довженко-центр. Ну, як протест? Це не зовсім протест. Це мала бути мистецька акція, проте через повітряну тривогу, через декілька нюансів всіх вигнали на вулицю, і це вийшла повноцінна акція, тим паче люди були з плакатами.
Це не є протестною акцією, це є, скоріше, така гібридна акція, де є показ просвітницька частина з показом кінофільму, але яка також дає можливість людям зібратися разом, висловити якісь лозунги на підтримку Довженко-центру, Пошукати якісь рішення, як можна зберегти інституцію, як можна зберегти колекцію, як можна перешкодити цій спробі держкіно, яку в кіноспільноті ніхто не підтримує.
Навіть поліція була, тому що хтось замінував авто, яке стояло біля входу. Звичайно, дуже кінчені методи, щось з дев'яностих. Ну, ви розумієте, з ким ми боремося. По соцмережам несеться, у спільноті, наголошу, притомній, теж несеться, по журналістах несеться, навіть представники ворогуючих політичних сил об'єдналися, і все це, щоб відстояти наш Довженко-центр та надавати по шапці Держкіно. Так що і тут перемога буде нашою. Марина, Артем, всі інші, готуйте чемодани. І руки геть від Довженко-центру! Руки... Я бачу, руки геть. А ну прибрали. Ух. Також зроблю невеличкий анонс. Це тільки початок. Спочатку позбудемось цих персонажів, потім реорганізуємо Держкіно, а потім, шановні продюсери, режисери та актори, які толерують Держкіно, які підтримують їх вчинки, які не вступилися за Довженко-центр, потім ми прийдемо за вами. І більше вас у нашій кіноспільноті не буде ніколи. Так, я саме про тебе кажу. Угу, про тебе. В нашому чистому та прогресивному кіно вас більше не буде. Тому ставайте у чергу на пендель.
Україна переможе, і буде жити наша культура, буде жити наша ідентичність, буде жити українське суспільство, воно буде вільним, незалежним і буде розвиватися.
Джейсон Момоа на шоу Джиммі Кіммела показав свій національний гавайський одяг. Ну, це просто треба побачити. Нашим глядачкам присвячується. Ну і глядачам, тут кому що подобається. Все ж таки подивився фільм «Лу» Анни Ферстер з Елісон Дженні у головній ролі. Фільм виявився досить камерним та навіть сімейним. Насправді, як кіно для відпочинку, можу порадити. Гарні актори, добротна драма, екшону небагато, але він жорсткий та реалістичний. Особливо цікавий він за участі саме Елісон Дженні, бо бойових дідів ми вже бачили і не раз, а бабусь я щось не пригадаю. А вона роздає просто неперевершено.
Нагадаю сюжет. Доньку сусідки викрадають, і головна героїня мусить полишити своє спокійне життя і відправитись на пошуки дитини. Немає спокою бідному Джону Віку, вже вчетверте. Тільки хлопець вирішив перепочити, як треба знову вриватися. Нарешті вийшов трейлер четвертої частини, у якому ми можемо побачити, які нові засоби вбивства та приладдя для них вигадав наш баб Йог.
You will have your freedom.
Under the old laws, only one can survive. Failure to meet at sunrise will result in execution.
Зірка дивних див Мілі Бобі Браун дуже хоче виглядати дорослою. І мова не тільки про дивний макіяж. Я би навіть назвав його... Ну, але не буду. Всі мають право на свою дивакуватість. Так от, Міллі заявила, що хоче зіграти Брітні Спірс. Можливо, макіяж акторки якраз і є натяком на те, що вона дозріла до ролі Брітні. Але відповідь Брітні не змусила себе чекати. Співачка зробила розгорнутий допис в інстаграмі. Я чула про людей, що хочуть зняти фільм про моє життя. Чуваки, я ще не померла, написала Брітні. Тому, мабуть, фільм відкладається. Нарешті дійсно прикольна інфа зі світу кінокоміксів. Судячи з усього, судячи з натяків, Джеймс Ганн працює з Джейсоном Момоа над фільмом про антигероя Лобо. Оце дуже цікаво. Лобо немов самого Момоа і малювали. Псевдоніми Лобо – реальний мужик, Треш, Бо, містер Мачете та той, хто жре твої нутрощі і кайфує від цього. Ну ви вже зрозуміли, це дуже куражний персонаж. Це інопланетний мисливець за головами, який спочатку був лиходієм, а потім став антигероєм. Чекаємо більше новин. Почав дивитися серіал «Англійка» з Емілі Блант від Амазону. Ну, ви вже розумієте, це буде антирекомендація. Дивитися це відверто важко. Серіал представляє собою якийсь незграбний гротеск незрозумілого жанру з переграваючими акторами, халтурними кадрами, які весь час повторюються, та дуже нецікавим сюжетом. Особливо важко це сприймати після потужного серіалу Тейлора Шерідана тисяча вісімсот вісімдесят третій. Нагадаю, це перший приквел його хіта «Єллоустоун». До речі, скоро буде другий приквел, через років двадцять після першого, який продовжить історію сім'ї Даттонів. Тому краще дочекайтеся вже його. А Амазон... такий Амазон. На честь п'ятдесятиріччя стрімінгу ейч бі о видавництво Variety зробило топ п'ятдесят найкращих акторів стрімінгу. Туди потрапили лише серіали, які вже завершилися, тому ейфорії та подібних там ще немає.
Кращим актором у Variety назвали Джеймса Гандольфіні за роль Тоні у культовому серіалі «Сопрано». Абсолютно гідно. Тут згоден. Обожнюю Гандольфіні, він був дуже крутим і харизматичним. Також у десятку потрапив МакКонахі за справжнього детектива, Пітер Дінклейдж за «Гру престолів», Ніколь Кідман за «Велику маленьку брехню» та інші. Список дуже цікавий та досить об'єктивний, раджу ознайомитись. До речі, до речі, про справжній детектив. З'явилася новина. Офіційно стартанули зйомки четвертого сезону. Сезон матиме підзаголовок «Нічна країна». Одна з двох головних героїнь, яку зіграє Джоді Фостер, буде розслідувати загадкове зникнення вчених на арктичній станції. Має бути темно, холодно, моторошно та нуарно. Чесно кажучи, звучить воно досить непогано. В теорії. Такий собі скандинавський стиль, але після третього сезону віри, звичайно, мало. Надія є, а віри мало. Тому подивимось. Знаєте, хорошого кіно стало так мало, що я відверто радію, коли мені трапляються такі фільми. А час від часу вони все ж таки трапляються. Ось, наприклад, новий фільм «Дамба» з Дженніфер Лоуренс. Ще його перекладають як «Міст», чи росіяни перекладають «мост через озеро», хоча там ні мосту нема, ні озера, тому це дамба. Режисерка фільму Ліла Нейгебауер. Дженніфер Лоуренс нагадує, що вона крута акторка. Проте я це й не забував, подивіться просто «Зимову кістку». У «Дамбі» Дженніфер грає військову, що бореться з Пе Те Ес Ер після підриву в Афганістані. Вона намагається адаптуватися до мирного життя, зцілитися, знайти друзів та, можливо, повернутися назад, на війну. Її напарником виступає Брайан Тайрі Генрі. Цей чувак подобається мені чим далі, тим більше. Він дуже потужний актор і в той же час дуже харизматичний та приємний. Разом з Лоуренс вони створюють не депресивну та трагічну, а дуже милу та життєву історію, яка дуже добре накладається і на наші реалії. Подивитесь, напишете.
Should you go back? It's a different question.
How the pool business going?
It's cutthroat.
Really?
No.
Нарешті можемо повноцінно подивитись на китоподібного Фрейзера, якому аплодували просто всюди, на всіх фестивалях. Дуже цікаво вже нарешті подивитися. Нагадаю, що фільм Даррена Аронофскі «Кит» розповідає про Чарлі, що страждає від ожиріння та намагається налагодити відносини з дочкою-підлітком. І це все після того, як він полишив сім'ю заради коханця.
Do you ever get the feeling people are incapable of not caring?
People are amazing.
Люди, які пам'ятають покемонів, тут? Олди? Діди? Хто в дитинстві дивився і знав всі сто п'ятдесят видів покемонів і всі їх форми? Хоча їх вже десь тисяча, чи я не знаю, мільйон. Вони весь час почали додавати когось нового. Не суть. Коротше, ми нарешті дочекалися. Еш Кетчум одинадцятого листопада цього року нарешті став чемпіоном світу, найкращим тренером покемонів в світі. Вітаємо малого, який не постарішав ані на день. Ех, нам би всім так йти до досягнень і не старішати. Сталося все це в останньому сезоні пригод покемонів, у сто двадцять третій серії. Скільки серій Еш йшов до цього, навіть важко уявити. Але добився хлопець. Молодець. Вітаємо. Радіємо за пацана та почуваємося дуже старими. Несподіваний кросовер! Lucasfilms об'єдналися зі студією Хаяо Міядзакі Гіблі. Режисер Гіблі Кацуя Кондо очолить мальований від руки короткометражний фільм Zen, Grogu and Dust Bunnies, який дебютує вже в суботу дванадцятого листопада на Disney плюс в рамках святкування третьої річниці Disney плюс та Мандалорця. Росіянські кінотеатри заборгували багато мільйонів рублів за прокат фільму Uncharted. Я, звичайно, розумію, що це вже десь два долари, але все одно Нейтан Дрейк знайде вас та зламає обличчя. Якась дивна історія навколо п'ятого Індіани Джонса. Кажуть, що пройшли тестові покази і вони були провальними. Мовляв, студія не знає, що робити з історією, фіналів декілька. Проте режисер фільму Джеймс Менголд сказав, що ніяких показів ще не було. Кому вірити, невідомо. Я дуже поважаю Менголда за Логана та інші його картини, проте п'ятий Джонс одразу виглядав зайвим, тому нічого доброго не очікуємо. Тим паче, Дісней. До речі, про Дісней. Він продовжує втрачати прокат через ел ге бе те-сцени. Ось, наприклад, нова Чорна Пантера та Чорний Адам знову пролітають повз прокат у Китаї. Бо вирізати ці сцени студія не хоче принципово. Хоча стоп. З'явилася новина, що заради прокату в ісламських країнах, наприклад, у Кувейті, Дісней все ж таки порізав Чорну Пантеру. До речі, ви не знаєте, чому дев'яносто відсотків кінокрінжа зараз пов'язані тільки з Діснеєм? Питання риторичне. Якщо ви з Києва, залітайте на одинадцятий Київський фестиваль короткометражних фільмів. У фокусі цьогорічного фестивалю російська збройна агресія очима українців та іноземців, деколонізація, права людини та формування і пошук балансу між ідентичностями. Кінотеатр «Жовтень» з сімнадцятого листопада.
Також у прокаті фільм жахів «Меню». Стрічка оповідає історію молодої пари Аня Тейлор-Джой та Ніколас Голт. Разом з групою незнайомців їх запрошують відвідати унікальне місце – ресторан на віддаленому острові Тихого океану. Відомий дещо схиблений на кухні шеф-кухар, якого грає Рейф Файнс, приготував розкішне дегустаційне меню, а також декілька сюрпризів, що всіх шокують. Також дивимось фільм «Маріуполіс два». З початком повномасштабного вторгнення литовський режисер Мантас Кведаравічус повертається в Маріуполь, де шість років тому він зняв свій перший фільм. Він хоче продовжити фіксувати життя міста під загрозою війни. Вдалині тривають бої за Азовсталь, видніється Маріупольський драмтеатр. Цей фільм створений з врятованих фрагментів відео, знятих режисером, якого наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року взяли в полон і вбили російські військові. Дякую всім нашим семи тисячам підписників! Дякую, що ви з нами, друзі! Дуже приємно, що ви з нами, дуже приємно спілкуватися у коментарях. Також спілкуватися у нашому секретному патронському чатику. До речі, підписуйтесь на Patreon, додавайтеся в чат та підписуйтесь на Patreon і голосуйте за огляди. Посилання на Patreon ось там. Вподобайки, підписки, дзвіночки, ви все це знаєте, тому не буду нагадувати. Тримаймося, дивимося гарне кіно та серіали, підтримуємо одне одного, боремося за Довженко-центр. Все буде культурно, все буде Україна.